Осіння пора на дворі, тож час приводити до ладу городи. Саме зараз закарпатці активно хазяйнують у власних дворогосподарствах. Збирають врожай, готують рослинність до зими та дедалі частіше спалюють суху рослинність. Попри численні заклики не прибирати за допомогою вогню свої земельні ділянки, такі випадки фіксують майже щоденно.
З початку року у нас було в загальному двісті чотири пожежі, із них сто три пожежі необережне поводження з вогнем – це суха трава і сміття. Якщо у вас в подвір'ї є суха рослинність, то краще її компостувати, ні в якому разі не спалювати, тому що спалювання сухої рослинності призводить до пожеж будинків, транспортних засобів. Навіть помирають від цього маленькі тваринки, яких ви навіть можете не бачити.
За словами екологів, через спалювання однієї тонни листя у повітря потрапляє понад дев'ять кілограмів надзвичайно отруйних для людини речовин. Таким чином, це спричиняє і велику шкоду для навколишнього середовища.
Якщо локально подивитись на одна-два вогнища, воно здається непомітним. Але якщо взяти, що таких точок сотні, десятки, а то й мільйони, то це велика кубатура піднімається в повітря отруйних чадних газів. Ну, я навіть не називаю, тому що дуже багато тих отруйних. І все це також додається і до великого глобального кліматичних змін. Викликає те, що ми називаємо парниковий або тепловий ефект. Він є природнім, але те, що додає до нього людина, надзвичайно негативно сказується. Хотів би основну увагу сказати на те, що є лікарство, є що робити. Найперше, це створювати компостні ями. І всі ці, які залишаються зелені і листя або опавші, їх компостні ями. Через рік, два, три це буде прекрасне органічне добриво.
Ще гірші наслідки спричиняють займання сухої трави та чагарників на полях. Зокрема, через велику площу та неконтрольоване поширення вогню палії спричиняють колосальну шкоду в екосистемах для рослинного та тваринного світу. Одну з таких довелось приборкувати кілька днів тому рятувальникам на Хустщині.
З останніх пожеж, які виникли в екосистемах Закарпаття, найбільша сталася двадцять третього вересня у хустському селі Білки. Як виявилося, вогонь охопив суху траву й чагарники на полі, де до цього була засіяна пшениця господаря. Рятувальники з села Довге, що прибули за викликом, ліквідували загорання на площі два з половиною гектари. На щастя, люди чи їхнє майно від пожежі не постраждали.
Вогнеборці Закарпаття наголошують, коли у вас виникатиме думка запалити сухостій, варто пам'ятати, виїзд одного пожежного підрозділу на ліквідацію таких займань щоразу коштує державі понад сто шістдесят вісім тисяч гривень. Такі дії не залишаться непоміченими і для, власне, самого палія, який відповідатиме згідно із законом.
Спалювання сухої трави заборонено, воно карається Е, Штрафом е, згідно статті сімдесят сім один Кодексу України. Е, Штраф встановлюється для звичайних громадян від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять, для посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста до двадцять один, двадцять одну тисячу чотириста двадцять гривень.
Загалом із початку двадцять третього року на Закарпатті виникло двісті сімдесят дев'ять загорань в екосистемах. Полум'я знищило майже сто п'ять гектарів рослинності. Рятувальники вкотре звертаються до громадян бути свідомими та дбати про правила пожежної безпеки на відкритих територіях.